Бійці Легіону «Свобода Росії» спалили військову техніку окупантів у Пермському краї РФ. Відбулося це на території військового аеродрому Велике Савино в районі міста Перм. Легіонери заявили, що спалено кілька одиниць техніки. Тепер вона не поїде на фронт і не повезе росіян гинути за хворі ідеї кремлівського карлика, сказано в повідомленні. У Легіоні подякували своїм бійцям у Росії за відмінну роботу. Цитую. Передаємо кожному бійцю спротиву подяку та підтримку від легіонерів. Будьте хоробрими і продовжуйте. Тільки разом переможемо, зазначили у Легіоні «Свобода Росії». Тим часом РФ почала масово відправляти на фронт 70-річні гаубиці. Російське військове командування вивезло зі складів сотні гаубиць М-46 зразка 50-х років ХХ століття. Про це пише Forbes, ґрунтуючись на даних осінт-аналітиків. Водночас росіяни і самі дають тому підтвердження, публікуючи відео перевезення ось цих гаубиць. Такою зброєю окупанти сподіваються заповнити брак артилерійських знарядь на фронті у війні проти України, але снаряди їм доведеться просити у дружніх країн, таких як КНДР та Іран. За словами аналітиків, це зробить Росію ще більш залежною від поставок снарядів із Північної Кореї і Ірану, оскільки 130-міліметрові боєприпаси для М-46 виробляють тільки підприємства цих країн. Розконсервовувати гаубиці зразка 50-х років Кремль змусили важкі втрати артилерії, пише видання. Також окупанти зіткнулися зі зношенням стволів гармат, що залишилися в строю, і браком запасів боєприпасів для них. Для поповнення втрат до лютого 2024 року російські військові вивезли зі складів близько 65 гаубиць М-46, які радянська армія замінила 152-міліметровими гарматами ще у 1970-х роках. Загалом до початку війни проти України на військових складах у Росії зберігалися 665 таких гаубиць. Аналітики кажуть, що зі складу росіяни забрали близько половини, тобто на фронт окупантам відправили приблизно 330 одиниць цієї зброї. Через зменшення запасів озброєнь Росія скоро може перейти в оборону, пише британський журнал The Economist. Запаси радянської зброї в РФ добігають кінця і можуть вичерпатися до другої половини 25-го року. За такого сценарію війська Росії не зможуть наступати і будуть змушені перейти в оборону, а кремлівський диктатор Путін, ймовірно, буде зацікавлений домовлятись бодай про короткострокове перемир'я.
Так, журнал зазначає, що хвалений російський наступ на Харків, який розпочався в травні, зійшов на нівець, а успіхи РФ в інших місцях вздовж лінії фронту, особливо на Донбасі, були і стратегічно незначними, і досягнутими лише величезною ціною своїх втрат. Як йдеться у статті, ключове питання навіть не в живій силі, оскільки РФ здатна знаходити ще близько 25 тисяч солдатів щомісяця, щоб підтримувати чисельність на фронті близько 470 тисяч окупантів. Виробництво ракет для ударів по українській інфраструктурі також у них зростає, але незважаючи на всі розмови про те, що Росія стала військовою економікою і близько 8% її ВВП витрачається на військові витрати, вона здатна поповнити свої приголомшені втрати танків, бронетранспортерів та артилерії лише за рахунок вилучення зі сховищ та відновлення запасів, накопичених ще за радянських часів. Ці запаси величезні, але вони не нескінченні, пише журнал. Україна знайде рішення на полі бою незалежно від результатів американських виборів. Таку заяву зробив міністр оборони України Рустем Умєров. Цитую. «Ми віримо в лідерство США, і ми віримо, що Америка хоче, щоб її партнери та союзники також були сильними. На цьому етапі ми зосередимося на полі бою. Яким би не був результат виборів у США, ми знайдемо рішення», заявив очільник Міноборони під час дистанційного виступу на щорічному форумі з безпеки в Аспені. Він також наголосив, що Україна не може зупинити російські удари по своїх містах та інфраструктурі, якщо не зможе бити по військових об'єктах на території Росії. Умєров зазначив, що Україна розширила мобілізаційні зусилля і продовжить воювати, щоб повернути усі свої території. Нагадаю, нещодавно міністр оборони України в інтерв'ю американському телеканалу Fox News заявляв, що наша держава має план, як здобути перемогу у війні проти України, проте для цього необхідно більше зброї та дозвіл атакувати військові об'єкти на території РФ. Дозвіл на удари американською зброєю вглиб Росії не спричинить ескалацію, а навпаки, допоможе захистити українських громадян і цивільні об'єкти. Лідери Демократичної партії Сполучених Штатів Америки просили Джо Байдена знятися з президентських виборів. The Washington Post із посиланням на джерела пише, що Байдена про це приватно просили лідер демократів у Сенаті Чак Шумер і лідер у Палаті представників Конгресу США Хакім Джефріс. Вони вважають, що участь Байдена у виборах загрожує перспективам партії в обох палатах Конгресу в наступному році. Один із наближених до Байдена прямо йому сказав, що треба вийти з перегонів, оскільки це єдина можливість врятувати країну від нового терміну Дональда Трампа. Байден, як пише Вашингтон Пост, досі відмовляється попри посилення тиску з боку однопартійців. А напередодні глава Білого дому заявив, що покине президентські перегони тільки якщо матиме проблеми зі здоров'ям.